Така делікатна страва, як чіпси, з'явилася на світ випадково. Півстоліття тому в одному з американських ресторанів клієнту не сподобалася смажена картопля. Надто товстими шматками була порізана. Натомість шеф-кухар вирішив пожартома помститися вибагливому відвідувачу і покраяв її товщиною з аркуш паперу. Страва не просто вдалася, вона прижилася в ресторані, а згодом і в цілому світі. Нині ж за таким рецептом готують не лише картоплю. Олексій, зокрема, вже давно замінив її на м'ясо.
Мясные чипсы, они намного полезнее, чем э, картофельные, потому что в них содержится очень много белка, и если их приправить э, там базиликом э, или какими-то иными очень, ну, такими вкусными и сочными приправами, то они еще и добавок очень вкусные.
Готувати чіпси з м'яса зовсім не складно. От тільки нарізати його треба замороженим, тоді страва виглядатиме апетитніше.
Разогреваем сковородочку с олейкой, э, нарезаем как можно тоньше, обжариваем до готовности, проверяя их вилочкой.
Не оминула хрустка мода і рис. Легкі напівповітряні чіпси з рисового борошна – типове меню китайських ресторанів. До того ж вони майже не вбирають олії, тому менш калорійні. Знайти ж напівфабрикат можна у супермаркетах чи спеціальних магазинах.
Покупать стали чаще, намного чаще. С каждым днем считаем, чаще покупают, чем такие вот чипсы. Здесь э, рисовые, они готовятся очень быстро, минут, ну, секунда пять-десять, и они уже готовы.
А приготувати чіпси по-китайськи можна й удома.
Возьмем масло, нагреем до ста восьмидесяти градусов. И небольшими порциями будем закидывать в масло. Буквально одна-две секунды, и чипсы наши готовы. Взять тарелочку, листочек, полить соусом и посыпать кунжутом.
Та витіснити чіпси картопляні вони навряд чи зможуть. Серед шанувальників тонкої нарізки вони так і залишаються найпопулярнішими. Зоряна Степаненко, Михайло Кльок та телеканал «Київ».